По-перше, мобілізація в Україні, вона почалась з початку воєнного стану і продовжуються відповідні а, дії парламентом України що три місяці. А, голосується і продовження парламенту.
Пане президенте, ви коротко згадали про мобілізацію і закон необхідний про зміни до мобілізації. Його депутати приймають вже четвертий місяць, а про нього говоримо вже з минулого літа. І кожен день такого зволікання приносить Україні дуже багато горя, і ви це знаєте як ніхто інший. У мене запитання, яке адресували мої побратими. Скажіть, коли нарешті у владних кабінетах, у парламенті подумають не про власні рейтинги, а про те, що щоб зробити ці непопулярні кроки, щоб зберегти нас і нашу державність?
Ну, по-перше, зараз тільки безглузді люди думають про власні рейтинги. Ніяких рейтингів, нічого немає. Є один тільки пріоритет України. Не збережемо Україну, ні у кого з тих чи інших політиків не буде ніякого майбутнього. Ми повинні зберегти Україну і зберегти наших людей, нашу націю. Це номер один. Для цього потрібні зміни до відповідного законодавства. Ви абсолютно праві. На жаль, не всі це розуміють. І, на жаль, знов-таки російська пропаганда в цьому напрямку спрацювала. І вони підняли питання мобілізації, вони зрозуміли, знаєте, зрозуміли сенситивність цього питання, підняли питання мобілізації в українському суспільстві і на Заході, і воно спрацювало. Це питання почало ділити суспільство на тих, хто за, на тих, хто проти, на військових і цивільних. Це велика помилка. Депутати повинні е, заспокоїти, скажімо так, і не чекати оплесків своєму популізму, і тому вичищати закон не можна. Треба дивитись на нього реально, він повинен бути робочий закон, який спрацює. В іншому випадку, випадку, те, про що ми сьогодні говорили, про резерви, про наше військо, то за резерви будуть відповідати не військове командування тоді держави, а парламент України. А це, я вважаю, неприпустимо. І тому не треба йти та цій дорожці, яку зробили росіяни, треба подивитись, так, якщо ж якісь норми там є, до них питання, достатньо вже чотирьох місяців на діалог про ці питання. Достатньо. Навіть вже перебільшили вони з цим питанням. І тому ми, ну, налагодження, щоб і говоримо з парламентом, щоб вони проголосували найближчими днями, проголосували відповідний закон. Це дуже важливо. І це не зовсім не відповідально, те, що вони роблять. І в чому є проблема з цим законом, я вважаю, найголовніше. Мобілізація так іде. Але найголовніше, що росіянам вдалося з цим законом, вдалося підняти питання, що у нас люди не готові далі захищати державу.
Через цей закон. Вони підняли питання на Заході так, що сьогодні Захід запитує нас: а якщо ви не хочете мобілізацію, парламент не хоче готува- голосувати, то а для чого вам допомога? Ну просто розкажіть, якщо ну, ну все, а, а чому ми повинні допомагати? Це, в принципі, головний акцент, який був в програмі, дезінформаційній програмі росіян. І ще раз, на жаль, підкреслю, на жаль, але це росіянам вдалося зробити. Цю помилку треба виправити. З усіма лідерами світу щоденно я розмовляю онлайн, офлайн і пояснюю, що мобілізація в Україні йде, що ви живете в іншому, в іншій інформаційній бульбашці. Так, зміни до законодавства відповідні є, так, є складнощі, вони будуть проголосовані, але нам потрібна ваша допомога, тому що ми збираємось захищати нашу державу, віддавати Путіну її не збираємось.